Мене звати Поліанна. Мені дуже подобається гуляти та дивитися на будинки і людей. Я просто обожнюю людей. Я люблю всіх. Я постійно зустрічаю на вулиці одного незнайомця в чорному пальто та чорному циліндрі. Він ходить чомусь дуже швидко і дуже прямо. І мені здалося, що він дуже самотній. Я віталася з ним кожного разу, коли ми бачилися, а він відповідав або просто проходив повз мене. Одного разу я знайшла його у лісі. Він зламав ногу, і мені довелося бігти до нього додому та викликати лікаря. І я була дуже задоволена, що можу хоч щось для нього зробити. І я все зробила. Тоді я повернулася назад і сказала містеру Пендлтону, що він тільки здається сердитим, а насправді він зовсім інший. А він розповів, що багато років тому він покохав одну дівчину. Він мріяв привезти її в свій будинок і що вони проживуть разом багато щасливих років. Але він не привів її. Сказав, що неважливо чому, просто не привів і все. І його будинок перетворився на житло. А житло стає будинком лише завдяки руці або серцю жінки, або присутності дитини. Я вигадала таку радість для містера Пендлтона. В нього буде присутність дитини. Джиммі Біна! Джиммі Бін – це найсправжнісінький живий хлопчик. Я познайомилася з ним на вулиці. В нього після смерті мами залишився тільки батько. А коли й батько помер, в нього нікого не лишилося. Я вирішила піти до місцевої жіночої допомоги. Це така організація, вона повинна допомагати бідним.
Та розповіла цим дамам про Джиммі Біна, про те, що в нього немає будинку, окрім притулку, а притулок переповнений і він там не потрібен. Я сказала, що хтось із них може взяти його до себе. Я сказала, що він буде працювати. Така суть справи. Спочатку вони спитали, хто я і де живу. Потім розпитували про Джиммі і почали говорити, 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 говорити. Вони казали, що не можуть взяти хлопчика до себе, але вони знають інших жінок, які можуть прихистити бідолашного сироту. Дружина пастора сказала, що можна навіть зменшити пожертви дітям Індії, аби допомогти Джиммі. Вони ще довго говорили про Індію. Мені стало неприємно, і я пішла. Вони дають гроші на виховання дітей Індії. Чому б їм Джиммі не допомогти? Я хотіла написати своїй жіночій допомозі. Я хотіла написати міс Джонс. Хоча міс Уайт заможніша, але міс Джонс жертвує більше. Дивно, правда? Але я вигадала таку радість для містера Пендлтона, тому що хороший живий хлопчик краще, ніж скелет, якого тримає в шафі містер Пендлтон. Я повинна пояснити, чому я в рожевій сукні в клітинку. Мені її купила жіноча допомога після смерті батька. Частина жінок хотіла придбати мені чорну, але я така щаслива, що вони вирішили все ж таки рожеву. Тому що в чорній одежі набагато важче радіти. Зовсім новенька сукня. Я така щаслива, що готова радіти всьому. Але коли я просто радію, це не значить, що я марно витрачаю час. Це така гра. Просто радіти. Мене навчив гратися у неї тато. І мені подобається. Ми завжди гралися у неї ще звідтоді, як я була малям. Я розповіла про неї жіночій допомозі, і вони теж прийняли її. Хоч і не всі. Все почалося з того, що якось із місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Розумієте, я дуже хотіла ляльку. Тато їм так і написав. Але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, ляльки там не виявилося. Лише дитячі милиці. І ці милиці переслали до нас. Бо вони можуть бути у нагоді якійсь дитині. З цього, власне, все і почалося.
Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти. Неважливо, що саме. Ми почали саме з милиць. Можна подумати, чому ж тут можна радіти, коли хочеш ляльку, а тобі дають милиці. Але тато мені все пояснив. Радій з того, що ці милиці тобі не потрібні. Усе дуже просто, коли навчишся. Вона може здатися дивною, але насправді це чудова гра. І відтоді ми завжди гралися в неї. І чим складніше завдання, тим цікавіша забавка. Як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги. Але я все одно рада. Я рада, що мій тато зараз в раю. Він там з мамою. Він завжди казав мені радіти. Зазвичай це не відбирає багато часу, а інколи взагалі виходить якось саме по собі. Нам із татом вона так подобалась. Хоча буде важко, тому що нема з ким шукати радість. Хоча, може, тітка Полі захоче. Але вона хоче, щоб я після сніданку прибирала свою кімнату. Далі читала вголос, ще кожної середи та суботи вчилася готувати, а у інші дні шиттю. Музикою займалася у другій половині дня. А коли я буду жити? Коли я кажу жити, я маю на увазі робити те, що заманеться. Гуляти на вулиці, читати про себе, лазити по деревах, теревенити з Ненсі або старим Томом, пізнавати все про будинки та вулиці цього міста. Жити – це не просто дихати. Вона перебігала дорогу, а до перехрестя наближався автомобіль. Лікарі не мали надії на те, що вона зможе ходити. Але Три, чотири, п'ять. Я можу. Я можу. Я можу ходити. Я сьогодні пройшла від ліжка до вікна. Це цілих 5 кроків. Всі лікарі стояли навколо мене та посміхалися, а всі сестри плакали. Все ж таки я не розумію, чого вони плакали. Самій мені хотілося співати та кричати від радості. Якщо б я тільки могла, я б всю дорогу додому пройшла пішки. Тепер я зрозуміла, що нема нічого кращого, ніж ходити пішки. Я зараз навіть рада, що весь цей час я не могла ходити. Тому що якщо б я могла, я б ніколи не зрозуміла, як я рада, що у мене здорові ноги. Завтра я збираюся пройти вже 8 кроків.